Ерогенні зони формуються на тих місцях, де шкіра тонша, де чутливість вища, ем, ті місця, які нам буде простіше простимулювати під час сексуальної взаємодії.
Мгм.
Хоча бувають випадки, коли ерогенна зона дійсно може бути сформована в якомусь нетиповому місці.
Мгм.
Це рідкісні історії, коли там жінка могла оргазмувати, коли торкалися волосистої частини голови. І перший оргазм вона одержала в перукарні.
<chuckles> Ну, це справді дуже нестандартно, мені здається.
Так. Нестандартно, да, але можна обіграти. Інший випадок, коли жінка оргазмувала від того, що їй розтирали поясницю. А щоб ми зараз дотримались гендерної рівності, розкажу клінічний випадок про хлопця, який оргазмував від того, що він поливав ноги нижче коліна холодною водою.
Мгм.
І цим доводив себе до оргазму.
Ну, це прям щось дуже цікаве.
Так, дуже незвичне.
Дуже.
Так. А всі ці історії, чому я їх наводжу, вони показують, що ерогенні зони, вони дійсно можуть бути сформовані на різних ділянках тіла, але чи став він від того щасливий, що його ерогенна зона – це ноги, і вона реагує на воду та ще й на холодну. Як ми це все принесемо в ліжко до жінки і об'єднаємо з звичайною жінкою?
Ну, хіба якщо вона піде до нього в душ?
І буде поливати холодною водою.
Да. Ну, а сама змерзне.
Ну так, ось, я, я ж до чого. Що інколи це можуть бути дуже дивні такі якісь патерни збудження е, і тригери оргазму.
Мгм.
Е, тому все те, як задумано природою, воно якраз і задумано так, аби ми потім один з одним могли це все максимально ефективно об'єднати.